Валерій Лезицький прийшов до однієї з А З С у Полтаві придбати запаси пального. Чоловік використовує бензин для генераторів у своїй крамниці.
Зараз е, під час відключень світла багато приходять на генератори, і тому приходиться так от запасатися пальним, щоб завжди в генераторі було пальне і можна було нормально працювати. Це по десять літрів е, в кожній, це дев'яносто п'ятий, небагато, тисяча двісті всього. То це, в принципі, якщо щоб, щоб нормально генератор працював, це достатньо.
Я постоянно тут заправляюсь, постоянно.
Чим заправляєтесь?
Бензином десять-двадцять літрів мені на неділю хватає.
До кінця року в Україні очікують підвищення цін на всі види пального. Зокрема, до чотирьох гривень здорожчає дизель, бензин на одну-дві гривні, газ до однієї гривні за літр. Про це Суспільному розповів засновник групи компаній «Прайм» Дмитро Льоушкін.
Це десь буде до кінця року дві-три гривні, і ще на січень там гривня долетить, це точно. Але тут можна ремарку робити, і це з поправкою на сьогоднішній час. Можливо, щось зміниться, можливо, там щось Трамп заяви, можливо, там ОПЕК заяви, щось, можливо, там якісь ще чинники будуть, котрі збільшать добичу, або щось там на рахунок санкцій їх відмінять, чи там таке інше.
Сейчас заправляю
Зараз заправляюсь газом на повний бак, приблизно тисяча п'ятсот гривень за газ. Це точно десь сорок п'ять-п'ятдесят літрів. Я думаю, десь гривень сорок за літр воно буде. Звісно, всім буде не по кишені, але діватися нам нікуди.
Но деваться нам некуда.
Причиною підвищення цін стало накладення С Ш А санкцій на російські нафтогазові компанії. Це створило різкий дефіцит на ринку пального.
Чотири місяці була стабільність, майже півроку, ціни не змінювалися, ринок був рівний і все йшло гаразд, гаразд, і не мало, не було ніяких питань до одного моменту, поки Трамп не ввів у дію санкції проти Лукойлу і Роснефті. Роснефті. Лукойл завод у Румунії працював, і у Сербії завод нафтопереробний, і звісно, що ці заводи працювали з російської нафти, і мережі А З С Лукойла були, ну, працювали по всій Європі.
За словами Дмитра Льоушкіна, зростання попиту на пальне до кінця року не очікують. Відключення світла на ринок не вплинуть. Світлана Мастепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.